Було відео про смерть коханки. І ось люди пишуть коментарі, мов вона знала, що вона коханка, так їй типу і надо, що він її не похоронив. Знаєте, що більша частина коханок не знають, що вони коханки спочатку. От можна цілу нову гілку розвити тем про те, як чоловіки шифрують, що вони жонаті. Розумієте? А коли вже все це вилазить, а це вилазить рано чи пізно, то от в випадку з тією жінкою вона вже покинула свого чоловіка, розлучилася, мабуть, там кудись переїхала. Тобто вона вже розруйнувала своє життя, коли вона дізналася. І вже сиділа, як сиділа, може, їй не було куди діватися, хто тут знає. Ну, хто тут знає, як воно було. Просто казати, що так їй треба, ну, це таке. Я, наприклад, проти ролі коханки усвідомленої, коли жінка на це йде усвідомлено, я особисто проти. Але є жінки, яким це підходить, наприклад. Є і дружини, яким підходить, що є коханка, про яку вони знають, але роблять вигляд, що чоловік гарно все шифрує. І ці чоловіки, розумієте, вони якось завжди тут, типу, не при ділах. Це, типу, не він завів коханку, не він все це крутить і наворочує навколо себе. А їй так і треба. І дружині так і треба, вона погана дружина, від гарних дружин не гуляють. І коханки так і треба, вона ж коханка. <laughs> Ох. А потім ми маємо от наші історії, де коханка, тут просто вони всі були дорослі вже, не до дітей було. А потім ми маємо подібні історії, коли коханка ще родила, він їй розказував, що він на ній одружиться. Розумієте? І потім щось сталося, і вона розлючена прийшла до дружини спадкувати, розумієте, на силу дитину, боротися за майно. Тому що він їй казав, що дружина хвора на голову, психічно хвора, або якась там больна, або бізнес не віддає, бо вона відпускає його. І ця накручена коханка, розумієте, яка вважає, що дружина зруйнувала її життя, йде спадкувати, битися за права своєї дитини. А дружина в шоці. Хто його знає, кому як треба. Я вам так скажу, дівчатки, у нас є курс «Пані в законі». Закохалася, включи мозок. У нас там є розділ про жонатих чоловіків, як їх розпізнати в знайомстві. Бігом зайшли за посиланням в коментарях на наші курси і подивилися з